Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. Бавовнятко проводить оксамитовий сезон на чорноморських курортах Херсонщини. Днями ворогу організували нічний феєрверк в сусідніх Скадовську та Лазурному, а далі черга дійшла й до Залізного порту, який облюбували російські військові. Про ймовірне ураження об'єкта противника в селі Залізний порт Бехтерської сільської громади Скадовського району Херсонської області у ніч на п'ятнадцяте грудня повідомив канал «Ніколаївський Ваньок», що інформаційно співпрацює з силами оборони Півдня та Миколаївською О В А. Ймовірно, що ворога накрили вогнем ближче до світанку, близько четвертої ранку. А подробиці удару стали відомі вже вдень, коли канал «Південь» оприлюднив світлину руйнувань готелю, де були розквартировані війська противника. На фото видно, що у будівлі зірваний дах, вибиті шибки та вікна на всіх поверхах, немає дверей та частини сходів. За даними каналу «Херсон. Війна без фейків», уночі були знищені особовий склад противника у двох готелях та щонайменше одна установка зв'язку чи вогню росіян за селищем. Йдеться про віллу «Немо», це приватний пансіонат на першій береговій лінії по вулиці Шкільна, вісім, на відстані один з половиною кілометр від набережної С М Т «Залізний порт». Доба відпочинку на віллі з власним пляжем та кав'ярнею до війни коштувала від п'ятисот до тисячі вісімсот гривень. Відтак можна припустити, що тут розмістили не рядовий склад армії Р Ф, а офіцерів чи елітні підрозділи. Нагадаю, за даними Генштабу Зе Ес У, на Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати позиції наших військ та цивільну інфраструктуру вздовж правого берега річки Дніпро. Внаслідок обстрілів постраждали щонайменше дев'ятнадцять населених пунктів. А в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня Зе Ес У накрили вогнем бази відпочинку у Скадовську та Лазурному, де проживали російські військові та херсонські колаборанти. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.